Яка нині ситуація з безпекою у школах Черкащини? Дізнаємось у керівника управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації Валерія Данилевського. Вітаю, пане Валерія. Тож, яка кількість навчальних закладів на Черкащині навчається в очній формі?
Доброго дня. Власне, одне з основних завдань, яке перед ними ставить і президент, і голова обласної військової адміністрації, щоб навчання в школі було в першу чергу безпечне і в другу чергу якісне. Тобто, очевидно, що очне навчання – це пов'язане і з якістю, і з безпекою. А наразі, на сьогоднішній день, у нас понад тридцять п'ять відсотків шкіл в цілому в області вчаться в очному режимі. Але ще плюс більше сорока відсотків вчаться за змішаною формою, тобто використовують різні елементи очного навчання. Наприклад, от черкаські міські школи, вони вчаться певна категорія класів, от, наприклад, перший, другий, п'ятий, одинадцятий обов'язково вчаться в очному режимі. Інші по можливості, тобто один тиждень вчаться очно, один дистанційно, але ми не можемо говорити, що вони вчаться ніби геть на дистанції. Тобто це змішана форма, вони, ці діти бувають в школі. Відповідно, якість освіти там, ну, значно краще.
Якщо говорити про очну форму в селі, то потрібні модульні укриття. Яка кількість шкіл сільських облаштована вже модульними укриттями?
Власне, ми в цій ситуації більше орієнтуємося на найпростіші споруди, так як орієнтує нас Де Ес Ен Ес по безпековій ситуації. Найпростішими спорудами, в принципі, може бути визнаний і, наприклад, погріб або там приміщення з одним сходом, але воно передбачено тоді на невелику кількість дітей, наприклад, до п'ятдесяти дітей. Якщо кількість дітей більша, то сховище має обов'язково мати два виходи, вони мають мати, ці виходи мають бути не під сходовими маршами, щоб не завалило їх. Можуть бути найпростіші укриття організовані у цокольних приміщеннях, де немає вікон і там захищено від, скажімо, там, від осколків. Тому сьогодні ситуація така, що в нас вісімдесят чотири відсотки закладів освіти на сьогодні мають найпростіше укриття. Інколи це ті укриття, які є в школах, інколи ми їх просто орендуємо або використовуємо інше укриття. Для прикладу, в сільській місцевості дуже часто у будинках культури були дуже потужні підвали, у сільських приміщеннях сільських рад були підвали, навіть в деяких релігійних установах, скажімо, культових спорудах, вони також робили їх з міцними підвалами. І ну, сьогодні така ситуація, що ми маємо їх використовувати. І у нас більше вісімдесяти закладів освіти використовують отакі наймані або орендовані приміщення для захисту. Що стосується саме, отаке, як ви кажете, споруд, ми сьогодні опрацьовуємо цю ситуацію, щоб дійсно можна було робити такі блочні укриття, коли монтуються цілі блоки, вкопуються в землю.
і діти можуть їх використовувати, оскільки ну, незрозуміло, наскільки ще потреба буде, наскільки довго буде потреба в цих захисних спорудах. Наразі досвід такий вже в області є, збудоване одне таке укриття, введено в експлуатацію, але поки що цей досвід не набув масового характеру. Зараз ми опрацюємо, щоб до нового навчального року максимально заклади освіти мали, от, в тому числі і блочне укриття.
Тобто концепція безпеки передбачає модульні укриття облаштовувати в селах також.
Так, да, тобто концепція безпеки передбачає дуже широкий спектр заходів, але в першу чергу те, що мають бути найпростіші сховища і укриття, змонтовані в кожному закладі освіти або забезпечені в кожному закладі освіти, це є основа цієї концепції.
Якщо ще раз про безпеку, камери спостереження і охорона також передбачаються в сільських школах?
Бачите, тут в нас іде навіть не стільки виключно там камери спостереження, там тривожна кнопка охорони чи забезпечення якоїсь там позавідомчої охорони. Якщо брати концептуально, то в принципі в нас всі заклади освіти мають якусь охорону. Але в одному випадку це може бути, наприклад, нічний сторож, який охороняє заклад освіти вночі, але вдень нікого немає. А в іншому випадку це може бути відеоспостереження. Так звана є, ми втілювали в області такий проект, називається «Безпечна школа», коли обличчя кожного учня, кожного педагогічного працівника внесено в пам'ять пристрою, і людина, як заходить, зразу видається сигнал свій, чужий, в маски, без маски, з температурою, без температури. Тобто дуже широкий спектр. Але наразі в нас завдяки дуже плідній співпраці з Національною поліцією, вони сьогодні втілюють цей проект, саме кнопка, тривожна кнопка, коли любий там педагог або учень, знаючи, що виникла надзвичайна ситуація, може викликати підмогу, тобто службу охорони або поліцію, або взагалі повідомити, що є проблема. Таких тривожних кнопок у нас вже, в принципі, в тридцяти відсотках закладів освіти вже є, і в тому числі і в сільській місцевості. Більше того, дуже часто поліція охорони організовує це за кошт не школи, а інших, інших ресурсів. Залучаються спонсори, благодійники, кошти місцевих підприємств організацій. Вона не дуже дорого коштує на установку. Саме головне, щоб вона була виведена на певний пульт, де ті люди, які мають відреагувати, щоб зразу отримали цей сигнал про тривогу.
Що означає психологічна підтримка учнів і вчителів? Це йде мова про роботу саме психологів, так?
А, да, в цій концепції дуже важливе місце відведено саме психологічній підтримці. А, Справа в тому, що в умовах війни і діти, і дорослі ми постійно перебуваємо в стані стресу. Якщо навіть ми не, не попали під е, повномасштабні там, ну, бойові дії, тобто в нас не було тут вибухів великих, там не було е, там, руйні, руйнації будівель, але е, навіть фоново, коли дитина слухає новини по телебаченню, е, стрес він все рівно присутній. Більше того, в багатьох дітей воюють батьки, воюють рідні. На жаль, у багатьох загинули.
Є така ситуація аналогічна з педагогами, хоч ну, це доросла людина і вона більш здатна е, дати собі раду, але підсвідомо стрес набирає дуже великого значення і рано чи пізно він проявляється в цій людини. Тому от саме в цій концепції місце психологічної допомозі виділено дуже значне. І ми хочемо, щоб ця психологічна допомога надавалася в першу чергу дітям, особливо ті, які впали у кризові ситуації, де проблеми в родині, діти внутрішньо переміщені, діти, які десь, можливо, зазнали насильства, коли були на окупованих територіях. В другу чергу, це всі остальні діти, вони все одно потребуватимуть допомоги. В третю чергу, це педагогічні працівники. Сьогодні дуже непросто працювати. По наших дослідженнях, кожна друга дитина сьогодні відчуває тривожність, відчуває небажання вчитися, інколи в них виникає спонтанне почуття агресії. І педагог з цим постійно має працювати, тому і їм потрібна допомога. Ну і, звісно, дуже часто, скажімо, ті самі рідні, близькі люди, хтось повернувся з війни, хтось повернувся вже скалічений, і це є проблема в родині. І тут і родини теж потребують допомоги. Тому це така наріжний камінь оцієї концепції. Ми над цим зараз дуже серйозно працюємо. На жаль, у нас не вистачає фахівців. На сьогоднішній день лише сімдесят відсотків шкіл забезпечені психологами шкільними. А наші психологи, вони більш підготовлені саме для певної корекції, а нам потрібна реабілітація, тобто вони інші програми мали навчання. Нам потрібно, щоб ми враховували, от, ставка психолога передбачається до кількості дітей. А ми сьогодні вважаємо, що її потрібно прив'язувати до загальної кількості навчального процесу і учнів, і педагогів, і батьків. Тому ситуація серйозна, ми над цим також працюємо.
Як школи області забезпечені автобусами? Чи достатньо їх?
Да, дуже гарне запитання, я вам скажу, знаєте, це одна також із наріжних проблем, яка сьогодні виникає у роботі галузі. Зрозуміло, що там, де в школі ми не можемо забезпечити школу укриттям, де е, дитячий садочок не можемо забезпечити, ми можемо підвести до тої школи, де є укриття, але в нас не вистачає автобусів. На сьогоднішній день значна кількість автобусів, е, з певних міркувань не озвучую цифру, вона вилучена для потреб Збройних сил. І це об'єктивний процес. Тому е, десь близько третини автобусів нам сьогодні у процесі довезення дітей не вистачає. І, власне кажучи, ми виходимо різними шляхами. В минулому році ми, певно, освоїли кошти державної субвенції на шкільний автобус, нам дали можливість, ми купили автобуси. Потім купували автобуси на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят в рамках обласної програми. Ті кошти, які були, ми потратили і купили. На щастя, на сьогоднішній день в Черкащ, на Черкащину вже надходить міжнародна допомога, і нам вже в цьому році зайшло чотири автобуси від Франції. Зараз ведуться переговори із німецькими партнерами.
Чотири автобуси купили громади вже в цьому році, і в нас держава виділила один мільярд гривень по всій країні на купівлю шкільних автобусів, і вони, напевно, зайдуть нам також на область для того, щоб ми могли придбати шкільні автобуси. Але ми на сьогоднішній день зіштовхнулися з тим, що, на жаль, в минулому році в зв'язку з війною країна не виробила достатньо шкільних автобусів відповідно до тих ГОСТів і норм, які передбачені вимогами до шкільного автобуса. І ми, маючи кошти, не завжди могли купити його. В цьому році ми зіштовхуємося з тим, що нам треба біля десяти шкільних автобусів з підйомниками для дітей з особливими потребами. І зараз то теж є проблема того, щоб знайти, купити ці автобуси, бо їх, ну, на жаль, не вистачає в країні. Тому проблема значна, ми над нею працюємо, будемо вірити, що ми її успішно реалізуємо.
Дякую вам за розмову. Про безпекову ситуацію у закладах освіти Черкащини ми говорили з керівником обласного управління освіти та науки Валерієм Данилевським.